Угу, угу, я такий голодний я, угу, угу, щоб з'їв цілого слона.
Ти не їж його, прошу. Краще з'їж ти ковбасу.
Угу, угу, я такий голодний я, угу, угу, щоб з'їв ось цього хлопця.
Ти не їж його, прошу. Краще з'їж сосисочку.
Угу, угу, я такий голодний я, угу, угу, зараз з'їм ось це дівча.
Ти не їж її, прошу. Я зварю тобі борщу.
Угу, угу, я такий голодний я, угу, угу, що з'їм каструлю борщу.
Добре, добре, ось іду. Вже на кухню ось свою.
Угу, угу, я такий голодний я, угу, угу, зараз з'їм ось це курча.
Ти не їж її, прошу. Краще випий узвару.
Угу, угу, я узвар люблю, люблю. Угу, угу, налий мені скляночку.
Будь ласка. Що ж робити, що ж робити? Я не знаю, як варити. І не знаю, де продукти, фрукти, овочі купити. М, Подзвоню пану Степану. Попрошу гарну пораду. Добрий день, пане Степане. Ой, рятуйте, ой, рятуйте. Треба вовка годувати, бо хоче всіх нас пожувати. Треба борщику зварити і узварчику налити. Підкажи, де фрукти брати і де овочі купляти.
Приїжджайте ви до мене. В мене ферма, сад, город. Тут знайдете все, що треба. Буду вам я тільки рад. Тут є овочі в городі, фрукти, ягоди в саду. Я чекатиму вас вдома. Приїжджай на ферму. Хм, де купити овочі і фрукти? В якому магазині? Може, в квітковому магазині? Ні. В квітковому магазині продають квіти. Так, тоді, може, в будівельному магазині? Ні, в будівельному магазині продають будівельні матеріали, а не фрукти і овочі. Так, а може, фрукти і овочі можна купити в аптеці? Ні. В аптеці продають ліки. Може, фрукти і овочі можна купити в супермаркеті? Так, в супермаркеті можна купити фрукти і овочі. А може, можна їх знайти на базарі? Так, фрукти і овочі можна купити на базарі. Ой, халепа, що ж робити? Я забув, з чого варити. Запитаю я у жінки, що потрібно для борщу, також для узварчику. Стефанія, мама, прошу, йди. Ти, будь ласочка, сюди. Стефанія, мама, прошу, йди. Ти, будь ласочка, сюди. Добрий день, любі малята. Рада в гостях вас вітати. Знаю я, як борщ варити. Треба овочі помити. Візьмемо один банан. Що, що? Банан? Хі-хі-хі-хі-ха-ха-ха. Я люблю так жартувати і маляток звеселяти. А для борщу підготуємо ми лише один буряк, одну білу капустину, помаранчеву морквину, дві картоплі, чесничок. Візьмемо ще помідор, сіль та перець за смаком. Додамо ми ще сметани і шматочків пару сала.
Дякуємо, Стефанія. Ми рецептик зрозуміли. Впевнена, у нас все вийде. Буде дуже смачний борщ. А ти знаєш, як ростуть овочі? Вони ростуть під землею, над землею і на землі. Під землею росте картопля, морква, буряк, редис. Вони ховаються, ніби грають в хованки. Над землею ростуть огірки, помідори, перець, баклажан. Висять або лежать на листочках на грядках. А на землі росте, наприклад, капуста великою кулею. Для узварчика я знаю, треба ягоди знайти. Для компотика ще фруктів свіжих треба принести. Вовчику, вовчику, допоможи фрукти ягоди знайти.
Я сьогодні дуже добрий і вам, дітки, поможу. Все, що треба, принесу. Все, що треба, я зберу у саду пана Степана.
Ось іду я по садочку, а навколо кольори. Кульки всюди тут висять, наче свято на дворі. Яблука, груші, персики, абрикоси, сливи. Вони ростуть на деревах. Вони висять, мов кольорові кульки на гілочках. Ягоди ближче до землі. Полуниця і суниця ростуть на маленьких кущиках на землі. Малина, смородина, порічка, ожина ростуть на великих кущах. Який вийшов у нас борщ, аромат на весь город. А який вийшов узвар, ммм, солодкий має смак. Що росте під землею, а що росте на деревах? Картопля росте на деревах чи під землею? Так, картопля росте під землею. А яблуко? Яблуко росте над землею на дереві чи під землею? Яблуко росте на дереві. Так. Так росте картопля у землі.
А так ростуть яблука на дереві.
Що ж животик вже болить. Треба щось корисне з'їсть. Може, є у вас салат? Йому буду дуже рад. Хоч я зайців полюбляю, але вітаміни теж вживаю. Фрукти, овочі люблю. І ягоди я теж люблю.
Незвичайний маєш смак. Вовки зелень не їдять. Але ти, вовчик, молодець. Якщо їш ти вітаміни, фрукти, овочі та ягоди, будеш сильним і здоровим, і веселим, і дуже добрим. Що це в нас тут? Фрукти і овочі. Покладемо фрукти в один кошик, а овочі в інший. Морква. Сюди або сюди? Так, морква йде сюди. Це овоч. Капуста. Сюди чи сюди? Який кошик? Сюди чи сюди? Так, капуста йде сюди. Це овоч. Яблуко куди? Сюди чи сюди? Фрукти чи овочі? Так, яблуко – це фрукти. Сюди. Персик сюди чи сюди? Фрукти чи овочі? Персик сюди. Це фрукти. Так, молодець!
Дякую вам, милі діти, я наївся досхочу. Смачно так давно не їв я.
Через тиждень знов прийду.
Ось і вечір на дворі. Час давно вже спати, засинає все навколо. Час співати колискову. Угу, угу, вию я на повню, угу, угу, заспіваю колискову. Угу, угу, ніч давно вже на дворі, угу, угу, засинайте, дітлахи. Угу, угу, час відпочивати. У, ау.